Це курган біля селища Петрове. На мапах 50-80-х років його позначають як курган висотою 1 метр. Нині він майже на рівні поля, розповідає керівник археологічної експедиції.
Ми проводимо охоронні розкопки тоді, коли виникає пряма загроза знищення пам'ятки. Так? І, відповідно, в результаті наших розкопок пам'ятка зникає як матеріальний об'єкт. Вона переходить в інформаційний план. Тобто замість реально існуючого кургану з'являється науковий звіт, креслення до нього, описи, відповідно, фотокартки.
Каже, кургани розташовані на розпайованих землях. Перед тим, як почати тут господарську діяльність, власники мають замовити експертизу.
Кар'єр, щоб за нашим законодавством не мати проблем із відведенням цієї землі, звернувся з тим, щоб провели охоронні розкопки. Він профінансував ці дослідження. В процесі дослідження ми його фотографуємо, фіксуємо, а потім знімаємо. І ці кістки передаються антропологам. От зараз у дослідженні цих кісток зацікавлені наші польські колеги.
Семеро археологів працюють тут 5 днів. За цей час знайшли поховання, якому майже 5 тисяч років. Ось воно на світлинах. Скелет звідси відправили на експертизу.
Воно в археологічній науці називається ямної культури. Датується кінцем 4-го тисячоліття до нової ери, ну десь першою половиною 3-го тисячоліття до нової ери. На цій території держав не було. Але з ямниками пов'язують також і прихід на цю територію, або навіть більше таке поширення індоєвропейців. Ще існує така популярна назва цих народів – це арії. Там був похований молодий чоловік. Скелет дуже погано зберігся, надзвичайно погано. Цьому сприяли і час тривалий, і нори різних гризунів, які живуть у степу. Це поховання було здійснене у прямокутній ямі, орієнтованій майже по лінії схід-захід. Перекрите було камінням. 4 плити лежали поверх цього поховання.
Поховання було перекрите цими каменями, їх передадуть у Петрівський краєзнавчий музей.
Було 4 плити кам'яні, одна із них це давня скульптура, які досить умовно кількома штрихами надані були образи людини.
Це показує на світлині друге поховання, яке знайшли. Йому майже 3 тисячі років.
Ми його визначаємо як кімерійське. Чому? Тому що положення померлого скелету в даному випадку вже на лівому боці із руками перед тазом, який нагадує в якійсь мірі положення вершника.
Археолог Юрій Лук'янченко робить ескізи з поховань.
Оце поховання центральної ямної культури, що з нього збереглося? О, кістки людини, ось череп, посипаний краскою мінеральною охрою. Отут древесний уголь, от, Не просто на землі він лежав, а була така циновка, вона відпечаталася, ми її зафіксували.
Для подальшого дослідження відбирає проби ґрунту Владислав Шатковський.
Взяли з поховання доби ямника, ну, ямної культури, далі з центральної бровки, яку вже знесли. І це третя проба, яка за межами кургану. Для чого це робиться? Для визначення флори і фауни тогочасного. Результати досліджень зазвичай, оскільки зараз працює одночасно декілька експедицій з цими польськими колегами, то десь в районі зими.
Цей курган не перебуває на державному обліку.
Курган, який є на державному обліку, на нього працює все законодавство. І курган, який не стоїть на державному обліку, на нього працюють 3-4 норми. І якщо ми не будемо їх ставити на державний облік, нам дуже важко буде охороняти.
На території якої громади знаходиться цей об'єкт, та громада і забезпечує охорону його. Якщо десь проводяться якісь будівельні роботи, або, наприклад, розширюється якийсь кар'єр, або тобто якесь виробництво, то перед тим, як вони щось зроблять, вони звертаються до нас і запитують, а чи є на цій території можливі такі об'єкти. І ми тоді даємо, співпрацюючи з археологами, з істориками, з науковцями, ми прописуємо таким чином, що якщо вдруг вони розрили і щось там знайшли, вони зупиняють роботи, викликають тоді археологів і поставити на облік, якщо справді там щось знайдено цінне.
Додає, в області майже 2800 курганів перебувають на державному обліку. Це п'ята частина всіх існуючих. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.